Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Я думаю, що ви вже в курсі останніх новин стосовно путінського перемир'я, яке він оголосив на три дні в період з восьмого по десяте травня. В честь того, що буде ювілей вісімдесятиріччя з дня перемоги над фашистською армією Німеччини. Я би хотів подивитися, що буде відбуватися в цей період, тому що оголосити і сказати можна одне, а робити зовсім інше. Вже, до речі, було перемир'я на Пасху, але то було лише на один день, а зараз на три дні. Мені подобається ця тенденція, що воно все, знаєте, починає йти по наростаючій. І я дуже надіюся, що мирні процеси та перемовини призведуть до того, що перемир'я буде оголошено не на певну кількість днів, а на весь період часу назавжди. Дай Боже нам миру, дай Боже просвітлення кожному з нас і дай Боже, щоб все було добре. Тепер стосовно цього так званого путінського перемир'я, я би хотів подивитися, що мені карти покажуть. На Таро я хочу витягнути три карти з колоди Таро, подивитися ситуацію з цим путінським перемир'ям. І три карти з циганської колоди. Чи чекати якихось підвохів, чи чекати якихось провокацій. Ну, тому що ви знаєте, що бувало таке, що говорять одне, а виходить по факту зовсім інше. Ну, давайте я подивлюся. Я ще окремо про дев'яте травня запишу відео. Окремо, ну, індивідуально. Але зараз давайте подивимося це. Лицар мечів. Лицар мечів – це карта воїна. Це якісь військові підготовки, можливо, якісь військові дії, все одно. Мілітаризаційні. Далі, вісімнадцятий аркан, карта Луни, карта таємниць, карта інтриг і карта підвішеного. Ну, до речі, дванадцятий аркан, карта підвішеного може говорити про певну затримку та заморозку. Знаєте, як ситуація, яка завмерла. дванадцятий аркан, пряма позиція підвішений. Це ситуація затримки та заморозки. Ну, може бути такий, в кавичках, великодушний жест зі сторони Р Ф. Тут карта жінки-матері з дитиною на руках, карта священника. Ну, а тут карта кладбища. Це не дуже хороша карта. Все одно я бачу, що може бути якась провокація. Скажімо так, прямо сильних-сильних терактів не мож-, не буде, прямо таких от, що знаєте, от як от це зазвичай бомбили дуже жорстко. Але все одно чомусь мені випадає карта кладбища в кінці. Тому я думаю, я думаю, що все-таки якісь провокації та стички можуть бути. Я це пов'язую з картою лицаря мечів. Мені здається, що це щось буде пов'язане з фронтом дуже важливе. Якось так, шановні глядачі.
Ну, що я можу сказати з цього приводу? З однієї сторони, карти показують, що ніби й дійсно буде якась затримка, бо підвішений — це людина, яка... Ну, це взагалі карта, яка символізує затримку якусь таку от ситуації, заморозку ситуації. Але чомусь мені випало кладбище і лицар мечів. Тобто мені здається, що все-таки, можливо, цивільних і лишать в спокої, а от на фронті, я думаю, ситуація навпаки може стати жорсткою. От чомусь мені так здається, особливо по тих напрямках, там Донбаський напрямок, Покровсько-Куп'янський напрямок. От мені здається, що по тих напрямках Херсонський напрямок може бути досить жорстко і досить гаряче саме в ці дні. Стосовно цивільних, да, може вони і лишать в спокої цивільних, і дай Боже, щоб вони залишили в спокої цивільних. А от на рахунок фронту, от я якраз зараз аналізую всю цю картину, мені здається, що саме по, по лініях фронту підуть такі досить серйозні наступальні дії та атаки. Ну, якось так, шановні глядачі. Бажаю всім мирного неба, якомога швидшого закінчення всього цього гадства. Цікавий факт, що правляча верхівка Р Ф раніше не оголошувала такі дні перемир'я. Я вважаю, що це непоганий знак. І все-таки, знаєте, може це і дійсно якесь лицемірство, але тенденція того, що вони самі хочуть миру, все-таки я вірю, що вона є. І дай Боже, щоб ця тенденція ставала вищою, сильнішою, розвивалася в геометричній прогресії, і все це призвело до того, що перемир'я було б не тільки на три дня чи там на день, а назавжди. Миру всім, здоров'ячка, благополуччя, тримаймося. Побачимось.